Всім привіт, з вами Робоман, і сьогодні ми починаємо, як би це вам сказати? Ну, починаємо знімати нову гру, яка називається Crossout. Open Beta Test тільки недавно вийшла. Сама гра вийшла у 2016 році. І от зараз ми попробуємо в неї зіграти. Пулемет. Так, зараз тільки пулемет відкритий нам. Так що подивимося. І ще скоро нас має під'єднатися Radioactive Baby. Ви не повірите, бій почався тільки як я поставив паузу. Так, наша база ось тут, їхня база там. Ох, як у нас все скоро прогружається, я вам скажу.
Початкові дні ти граєш проти ботів.
О, боти, це добре. Так, ну тоді я виграю зараз на 100%.
Ну, я б не сказав.
Ей, нафіг. Я навіть не знаю, як що.
Боти досить сильні в цій грі.
Ясно.
Мінус.
Хто буде як в КС ставити бот? Ох ти, я в воді як плаваю, хлопці, ура, я кудись полетів.
Ні, в КС боти тисячі.
Ох ти що? Ох, блін, ох, блін. Бий його! Перезарядка! Як перезарядитися?
Воно само.
Ага. Ох ти що, який екшен бойовик. Ззаді хтось був. Нічого не бачу.
Я дав мінус 2 і злився.
Ззаді, походу, ззаді, ззаді, ззаді. На, ти здохніть. Румуни. О, тут якась зламана машинка є. Я її хочу добити. Добуваємо. Yes, я вбив. Yes, два вбив. Здохни, подлумин. Біги. Ну тут я вам скажу. Ура, ми виграли! Наша перша перемога, я нас вітаю. <laughs>
Я вас вітаю.
Та, я вас вітаю з першою перемогою, яку я ледве здобув. Бив цілих. А скільки я бив? Ей, не знаю, скільки я бив. Ай, пішла нафіг. Завдання. Так, нагорода, завдання, статистика. Так, де я є? О, я Робоман 2016 а що 2016? А, я вас попереджаю, я просто колись грав. Я не пам'ятаю, що я грав. War Thunder ось. І там.
Warcraft.
Та, Warcraft я грав. Безплатно? Да. Якийсь танок має безплатний. Так.
Назву можеш сказати?
Прошу?
Давай я в друзі добавлю. О, і я форт.
Гаразд. Добре, друзі, я з великої букви Робоман, рисочка 2016. Получить.
І добавь його в розмову.
Гаразд. А що за торговля, я мені не потрібно.
Робоман.
Так.
Нижня риска 2016.
Так. Так, зборка якась є.
О, я тобі по ідеї відправив.
Ну, зараз побачимо. Секунду. Так, щоби. А тепер поставте на машину третій пулемет. Кулемет, нажміть Tab. Ага, ось наш третій кулемет. Став? Чи не став? Так. Нажміть Escape, щоб закінчити наше перше завдання.
Ти прийми, будь ласка, друзів.
Секунду. Так, в гаражі. Забирати награду. Нагороду, нове завдання якесь. Пофіг. Добре, я готовий. Так, що тут у нас сезон? А ось, друзі, не хочуть добувати Радіо Бейбі. Привіт.
Привіт.
А всім привіт! Я вас.
А, я також не вітався. Всім привіт.
Так.
І що граємо ми?
Форза, а чому ти вийшов з гри?
Я думав, що Mr. Roboman Майнкрафт.
Робомена пішла зараз, в нього
Так.
О, ви зараз...
купа.
Я не знаю, але я...
Вітаємо нас.
І знаєте, пані та панове, мені в перший день випав колесо, яке я продав за 100 за 100. Я собі купив корпус топ, один топовий.
Я собі збираю на топовий корпус.
Ви зараз побачите мою
Все.
Але в мене і так сильна машина.
машину.
Я Форзу додаю в друзі.
Мені не подобається його машина. Давай, я вас запросив.
Мене та Форзу я додаю в друзі.
Так, я
Нажми готово, будь ласка, Робомен.
Як де? Ага, готов нажав. О, запустилось, не повірте. Мені здається, вона не запускається довго через те, що...
Зараз.
Опа. Так, прогружається десь, як нас все красиво прогружається.
Подивишся на нас. Ти тут не будеш, напевно, тащити, бо тут всі дуже
От тут
Я перше що.
сплять.
вот дивись.
Подивишся на нас.
Ох ти що, а вон наші зелені. Привіт. Агоу.
Дивися. Які ми брутальні.
Дивись на мене краще.
Ніфіга собі, я хочу теж кумедну машинку зробити. <laughs> Ви кумедні.
Дивись, от що в нього за машина? В нього якийсь корпус дивний, правда?
Угу.
Я дуже дивний, я підводна лодка.
Ого, з колеса мощні. Форзи дуже мощні.
Погнали.
У мене 4 пушки, я типу корабль.
Погнали. Ну, мені подобається
Пацани,
Ти собі, кстати, маєте нас.
ця гра, вона як World of Tanks. Вона мені пішла.
О, тут перший.
Та Форза, не штовхайся, будь ласка. Стріляєм!
я не можу.
Здохни! Помри! Ой-ой! Подло мене. Поддержка. Так, підмога огнем, це добре.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Трошки наші б'ють.
Я поїхав на нашу базу, хлопці, я поїхав захищати нашу базу. Нікчемну базу.
Я знов допоміг.
Але я сплився. Дивись, що з твоєю машиною сталося. Тут дуже реалістичне знищення.
Ну, ну да, бачу, бачу, бачу.
Так.
У мене таке середнє, але нашу базу захоплюють.
Давайте, я тут тримаю, пацани, давайте, я тут тримаю.
Давай, давай, я захоплю помаленьку. Не знаю, звідки не можеш виїхати.
Хватить.
Радіоактив, допоможи мені, ти ж знаєш, який я.
Ні, ми з пацаном одного розібрали. Другого розібрали, все, останній лишився.
Я поки що захоплю.
Останній суд.
Все, я захоплю базу.
Останній суд.
Хоча я й одного вбив, але я то ував. Він вийде.
Ура, ми виграли! Побєда, наша перша перемога.
Йоу, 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 йоу.
Жалко, що Форза не дав тобі kill зробити, бо в тебе було тоді більше
Не.
Це мене не дуже хвилює.
Не виходимо, не виходимо, не виходимо.
А, не входить, не нажимай.
А я хочу ж потім модернізувати.
Я А всі ж...
А в тебе вже рівень піднявся?
Ні, в мене перший поки що.
Тобі треба підняти рівень, щоб ти міг одне купувати.
До третього хочу, да.
Добре, до третього, значить до третього.
Хоча б другу, там нові деталі. І тут кожен рівень дає нові деталі.
Так. І я так думаю, збирай просто гроші, і собі пізніше купи якийсь корпус топ файний.
Та може купляти колеса, як я, може купляти
І...
У мене три кулемета.
Ну, в мене 4, я як кораблик.
Ой, радіоактив, ти в мене щось в скайпі дуже багаєш.
Я ще... Радіоактивний, я шершні замінив.
Ай, акуратно. Чого ви такі швидкі?
шерсть
Я їх замінив, я замінив їх.
як
Хто теж стріляє, хто теж стріляє.
от наші.
А, то наші. Опа, ні-ні-ні, там здалеку снайпери. Ось, Авікс якийсь.
Так, вони там засілись.
Давайте понизу, давайте понизу.
Я попав, я попав, ви не повірте, я попав когось.
Давайте, давайте, давай. Роман, давай, давай, попідмі.
Я лечу, лечу, лечу на всіх парах. Вода, хлопці! Ура, водичка.
І залітаємо, я за трьома пушками.
А, вони внизу всі, лол.
Ти борзий такий, що ти борзий такий, вот дістався мені, пацан. Борзий ти? Пробачте, якщо я напав.
Я стріляю. Стараюсь стріляти.
Давай, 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 4 пулемети йому жопа.
І моїх три слабеньких. Я вбив!
О!
Хлопці, я вбив!
Робоман, затащив.
Мій перший kill!
Ей, чого я без кіла?
Звідки то пулять? Я йду ще в когось бити.
Як хочеш, але ти слабий. Попереджу.
У мене колеса нема!
Вони будуть
Ти що, ну?
поки в тебе хоча б от ж на місці крутиться.
Ух ти що? Ой, не добре. Ні, я помру зараз, хлопці.
Душа пушки. Ей, я теж помираю, ти що борзею?
Все, я вмер. Увы і ах.
Випав інший, який я зіграв 2 години за день.
Зараз якісь.
2 години за. А, 2 години підряд ніби.
Так, 2 години в ігрі за день. Або де, да, я його получив.
Щось я тебе не зрозумів.
У мене дуже швидка машина.
І мені випало знову колесо топове. Яке топове, ну.
Звісно, Форси швидша машина, але якби він поставив колеса такі, як в мене, в нього би було швидше навіть від моєї, але він не хоче.
Знаєш, якщо мене...
Він хоче більш броньованішу.
Вони буквально на 10 одиниць броньованіші, а вони не дуже рішають. Це буквально два постріли з пулемета.
Ну, залежно в яких випадках.
Я вже на точці зараз буду.
Я за тобою, Андрій, але мені ж моя машина за не дрифтує. Не,
На Андрія радіоактив.
Ось де ви. А мене капець як дрифту.
радіоактивний.
<gasps> Йомаю! А, то наш.
Давай, Андрій, радіоактивний.
А, я ж під вогнем. Погнав, погнав, погнав.
Да блін, наш!
Дебіл.
Не лізьте, вони там стрілюють.
Я бачу, бачу, бачу. Тут ще один врізався.
Бачу.
А дивіться, один бачить, попав. Нашої бази.
А от тут там зверху ще хтось. Я коротше чекаю.
Зверху лізьте. О, ви
Я обстрілюю, обстрілюю, обстрілюю.
Так.
Ззаді, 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 хлопці.
Зверху, зверху, там зверху стоїть.
Ззаді.
встигнемо захватити, мені здається.
А тут встречний бой. Ай-яй! Мене почали гасити, по мені почали гасити.
О, пацани, проти нас фашист той.
А! О, ні.
Добивай, добивай, добивай.
Давай, давай, давайте, вбивайте, вбивайте.
Я завалив фашиста.
Я поміг.
А ні.
Все, я буду тут сидіти.
Все, ми мусимо виграти, пацани, 4 секунди.
Вони зверху, вони зверху.
Ні, ми виграли. Тут просто дуже швидкий і дуже динамічний.
Є.
Yes! Оце ми виграли, оце ми тачери. Ура, я другий level, привітай мене!
О, мені.
Другий level.
Давай, ти поставиш якісь нові, покажеш, як тут машину перебудовувати.
Скажеш,
Ага, раз, раз.
я зараз тут.
Бампер, рампа, вау. Так, механіка, це не тільки завдання, награди і...
Мене
Ага. Добре, попробуємо. Так.
Тут ще є ринок, можеш купити собі свої гроші вигідно.
І що, і як воно? Як тут є щось? Гараж, я в гаражі.
От так, гараж, гараж.
Так, тут якісь є ті креслення, на них нажимати.
Ні, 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 ні.
А як тут міняти?
просто нажимаєш, отам в тебе, наприклад, є, що в тебе там є, прочитай.
Що в мене є?
Ну, дивись, тобі треба таб нажати.
А, тап, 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 точно. Так, Так, нарешті бій.
Так,
Ну що, погнали?
Погнали, веде.
Ти не за нами, ладно, їдь з пацанами.
Я поїхав.
Бо ми далеко від тебе.
Угу.
Ой, я цю карту не люблю.
А я вас бачу на карті.
Тут обстрілювати можна легко, якщо їду, то такий швидкий.
Угу. Я жену, хлопці. Я ж теж зелений.
Форза, куди ти поїхав? Їдь з нами захватувати, дурак.
А Форза, знаєш, контратаку як робить?
Я завжди беру. Вони всі на один фланг поїхали, пацан.
На наш?
Так, вони всі на один фланг, ви бачите, де я. Я вже навіть без колес лишився.
Ось.
Як такий пацан навіть дістає кіт?
Йо-моє. Як ти?
Переверни мене, будь ласка, нажми R.
Вони всі на середині.
Р. Хоп!
Спасибі.
Клас.
Я без колеса.
Клас.
Але я все одно швидший за тебе.
Я знаю. І мені якось все одно.
Це кумедно.
І мені все одно.
Так, наші вже починають захвачувати базу, як я бачу.
Наші... Та, починають. Аж на базі нікого немає, де не я доїхав.
А, ні, перепрошую, вони.
І я.
Колеса.
Все-таки наші обороняють базу. Перепрошую.
Дрифтуєм.
Давай, захвачуй.
Так, пацан впав, піднімлю. Що?
В принципі, ні.
Серйозно? Та що за...
Що?
Він не може перевернути.
Їдь назад. Нам потрібна буде той вот. Нам потрібна допомога з захватом. Якщо вони швидше захватять, то ми злили.
На easy. Хто мене стріляє?
Зараз може якийсь шершень приїхати і все спортити, але ні. Чесно висерш.
Все, ми виграли.
Все, easy, ми виграли.
Форза, як я так швидко здох?
Я взяв, поїхав, трошки і
О, там всі на той фланг поїхали, коротше.
А я тобі казав, їдь зі мною.
там вся команда поїхала.
Я тобі казав, їдь зі мною.
Зато ми їх затримали.
Але, добре.
У мене я тобі раджу поставити каністр.
Що, ти дуже лагаєш скайп, коли граєш в цю гру?
Я тобі раджу поставити каністр на початку.
А чо?
Для них треба ставити, інакше вони відкривають машину.
Угу.
Андрію.
Я нічого не зрозумів, тому що я взагалі не поняв, що він сказав. Ну.
Каністру. Давай, так.
Ох, їх тут багато. Я тікаю.
Я зараз боку як під'їду і їх трошки.
Дякую, штовхайте мене. Я не проти.
Стріляй, стріляй, моя пушечка, стріляй. Я тут одного пацана.
Ніфіга собі. Я б вбив.
Ти вбив молодця.
Давайте того ТСБ якось. Враг Ти двох бив.
Давай ти.
Ззаді, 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 я знаю, що там ззаді.
Да блін, пацан. Мене засильно. Нас тут один.
Спасіть мене там ззаді.
Давайте, то мене спасай.
О, все, мені зараз кінець, я другого не б'ю. Тобто третього.
Ти б'єш, Roboman, я тебе прикрию.
Та Форза, ну що ж ти мене штовхаєш, він на мене націлився.
Я ліпше тебе спасу.
Дійсно. Все.
Стріляйте йому в каністру, в каністру йому. В каністру.
Поддержка огнем.
Ось ці.
Я, короче, двох бив.
Але він мене каністрами зірвав.
Я, короче, тут здох.
Я, короче, його бачу, він аж там далеко. І я на цілу половину до третього левела.
Це добре, ти
Двох.
Двох, що ви фланг, блін. Ти на центрі, бо я завжди.
А тобі казали туди їхати?
Там на мене двоє пацани, ви що хотіли?
Ну, то тобі казали туди їхати. О, тут у мене мало шансів вбити.
Да, це дійсно. Але я буду, знаєш,
А він все одно вбиває.
А, да. Він тільки один.
Він взагалі.
Поможи, будь ласка.
Я біжу.
Я переїхав.
Та що ти твориш?
Брейк фрістайла.
Фрістайло там.
Та. Хлопці, вони всі на горці.
Та ладно, вони завжди там сидять і крисять.
Так. Так, один під'їжджає, один за центр заїхав.
Я його можу прийму радісно.
Вони ззаді б'ють. Що там мені здалося?
Давайте, я того можу прийму радісно. А, дякую, Андрій. Але на тебе ззаді стріляють, тебе ззаді стріляють.
Ай, мене стріляють ззаді.
Що, він без пушки.
О, легка здобич.
А я без колес, я без колес.
Та тоді.
А, вот що було, я думав, що.
Ай-яй, мене стріляють.
Я без пушки, хлопці, я без пушки, я без пушки.
У мене дві пушки лишились. Ух ти, блін.
На мене.
Мене вбили, мене вбили, мене вбили.
Мене то, звісно, це не наші, але нормальні десь 50 коштують.
Угу. Я третій той рівень.
Можеш, давай в гараж.
Да, до побачення.
Давай, гора. Що ж, дякую, що нас дивились. З вами був Робомен.
Містер Форза.
Вірю, вийду.
Так, не забувайте підписатися на канал, ставити лайки. І підкажіть, що робити далі. В наступній серії цієї гри.
Робомену, що побудувати.